Не святкували, а відзначили. 352-гу річницю заснування Івано-Франківська зустріли без зайвих веселощів, адже в країні чи не щодня гинуть люди та залишається загроза окупації Росією. Тож в такій ситуації урочистості пройшли без звичного параду школярів, концертів та оркестрової музики. Обійшлися виступами керівників міста і області та молебнем. Міський голова Віктор Анушкевичус, зокрема, подякував мешканцям за гідний вклад у революційні події осені та зими.
Івано-Франківськ був в авангарді боротьби з злочинною диктатурою Януковича, і причому це не тільки на майданах, як Вічовому, так і перед будівлею ОДА в місті Івано-Франківську, а безпосередньо в самому Києві ми разом з франківцями були. Власне, молодь першою завдала потужного удару в 2013 році наприкінці по тій диктатурі.
Також на площі Ринок вручили премії імені Івана Франка в номінації журналістики та літератури. В останній перемогу здобула, зокрема, Юлія Головчин. Дівчина пише короткі притчі не про місто, але для його заклопотаних мешканців.
Люди зараз зайняті і вони не мають часу, можливо, читати великі якісь оповідання. І маленька історія, може, допоможе їм у вирішенні якихось проблем.
Дотрималися у місті традиції частуванням величезним тортом. Цього разу він не був таким великим, як попереднього, однак солодкого подарунку з рук Віктора Анушкевичуса вистачило для усіх бажаючих мешканців.
Дуже смачний, дуже добрий крем, такий як домашній.
Які інгредієнти? Масло, я чую, згущенка, горішки. Смачний, дуже смачний торт.
Також івано-франківців з днем народження рідного міста заочно привітав міський голова Донецька Олександр Лук'янченко. Він та громада міста Донецька побажали мешканцям Івано-Франківська миру, добробуту та процвітання.